Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні в нас буде, як я кажу, простяцький рецепт. М'ясо, яке готується швидко, дешево і надзвичайно смачно. У нас з вами курині бедра. Ми з них зробимо таку смачну страву, що, я так думаю, вам захочеться її повторяти і не раз. Це, знаєте, і собі коханим і любимим, і коли до нас йдуть гості. Перше, що я вам скажу, що потрібно. У мене тут 8 бедер. Вага цих бедер десь 1,5 кілограма. Я беру, оце все ми будемо маринувати. Дивіться, таку 1,5 чайні ложки солі. Потрібно солити буде добре, щоб було. Все разом всипаємо, потім виливаємо. Сюди ж я всипаю, дивіться, це у нас буде 1 столова ложка. Я приблизно знаю і 2 столова ложка нашого соусу теріякі. Він дає кислинку і дає гарний смак. Сюди в мене разом, але вам потрібно чайну ложку часнику і чайну ложку мелена паприка. Дивіться, всього потрошку-потрошку, а разом будуть надзвичайно смачні. І отакий у мене маринад. Це замість майонезу, замість сметани. Воно й недорого. Якщо маєте можливість, то купіть маринад з часником та зеленню. Це спеціально маринад для м'яса. Але якщо у вас цього немає, добавте зелені та майонезу або сметанки. Тут, чому я ще додала сухого часнику? Тому що в цьому маринаді часник майже не відчувається, а сухий часник вам дасть дуже гарний аромат. І оце все ми перемішуємо. Перемішуємо так, щоб кожний кусок м'яса у нас був гарно вимішаний і прямо щоб він у нас завис у цьому маринаді, щоб все було, перчатка злазе, щоб все було рівномірно, і сіль, і маринад, і наш Соус, щоб гарно, гарно, гарно вмішалося. З оцим всім маринадом ми й будемо викладати на деко. Зараз поки оце все, хай трішки ж воно має просоліти, пройти, пропахнути. Ох. А ми тим часом на деко ріжемо нашу цибулю. Рукавичку знімаю і готуємося різати цибулю. Цибулька, деко, яке я приготувала. Ну, у мене деко таке, що антипригарне покриття. Деко відмінне. Ще я вам покажу одну хитрість, як ми ложимо наші стегна. Мені тут чоловік зробив зауваження. Не бедро, а стегна. Вибачайте, я вчуся разом з усіма. Цибулю ми, ця що менша, ми ріжемо на кілечка. Нам не обов'язково має бути, знаєте, стандартно там виложені і все. Ми їх будемо розсипати отак по всьому, бо запечена цибуля теж буде дуже смачна, але що ми ж її нічого не солимо і не, нічого, все до неї піде з м'яса. Іншу цибулю я взяла, яка була. Одна велика, дві меншеньких. Ну, знаєте, тепер дивлячись на цінову політику цибулі, то я вам скажу, що, мабуть, скоро дійде до того, що цибуля і бриліанти будуть в одній ціні. Як раніше було вищим пілотажем готувати червону рибу, <laughs> то тепер, мабуть, цибулю. Так, ну а цю велику я розріжу на половинку і отак теж половинки все є. Я не знаю, хто як, а я теж люблю цибулю печену, бо воно таки смакує.
Духовка наша гріється. Духовку я включила. 180 градусів. Ви дивіться, як ваша гріє, гарно, гірше, краще. Це теж від цього все залежить. Гірше, краще, але що 180 градусів. І ми в нагріту духовку положимо. Так, це хвостики одійде. Положимо нашу раз. І викладаю м'ясо. От сьогодні у мене рецепт на одному диханні можна. Щоб він не пригорав і щоб все було добре. Мало того, що цибуля пусте сік, шкіркою ложіть на низ. Отак. Шкірка на низ, і вона пусте сік на цибульку, пусте смак. Ой, стегна такі, мабуть, бройлери були ні в року. І ми в сплошну, геть повністю, так, бачите, викладаємо. О, трішки розправимо, бо думала, не помістяться. Вони якраз всі поміщаються. Краса. І оцю зверху вимазуємо всю оцю приправу. Якщо ви більше зверху накладете, вона ніби візьметься такою кірочкою і не буде пригорати. Страва в нас сьогодні бомба. Ставимо в нашу духовку на півгодини. Звичайно, пройшло не 30 хвилин. Щас я вам розкажу, чому я сказала 30. Після того, як ви поставили м'ясо, пройшло 30 хвилин, вам потрібно подивитись духовку, як вона працює. Якщо духовка працює відмінно, через 30 хвилин після того, як ви поставили, у вас появляються перші кірочки. Вона починає припікатись м'ясо. Взагалі я завжди притримуюсь на м'ясо, коли печеться, формули 30, 20, 10. Через 20 хвилин ви дивитеся, уже потім повністю все залежить від того, якого розміру ваші стегенця. Стегенце може бути велике, стегенце може бути маленьке. І все, потім ви вже бачите, як тушиться, як працює. А в кінці, щоб через 20 хвилин, коли пройшло ще після 30, щоб ви зрозуміли, чи запеклося, чи не запеклося ваше м'ясо, дістаєте ваше деко з духовки і подовж кісточки, по кісточці ви розрізаєте. Якщо не з'явилася, ну, як кажуть, сукровиця, якщо ви бачите, що м'ясо пропеклося навіть біля кісточки, Значить, м'ясо ваше повністю готове. Моє м'ясо повністю готове. Показую результат. Мало того, що м'ясо у нас, дивіться, і нижнє. Ось у нас нижнє підпечено, і цибулька. Отепер у нас ми отримали те, що нам хотілося. М'ясо це і до пюре, і до вермішелі, і до макаронних виробів. Куди захочете, туди й буде. А я вам скажу чесно, я хочу зараз просто сісти і наїстися м'яса. Просто м'ясо без нічого. Теж дуже смачно, буває й таке. Дуже велике вам спасибі за терпіння, дуже велике вам спасибі, що заходите до мене на мої відео, подивитися на мій канал. Запрошую, хто не підписався, підписуйтесь. Завжди рада вас бачити. До наступних зустрічей та смакуйте на здоров'я!